Мене звати Василь, я з Вінниччини. Хотів би вам розказати про котел Heizer, який я купив минулого року. Ось мій котел Heizer. Котлом я дуже задоволений. В нього йде нижнє горіння. Ось тут. Там воно горить, знизу є шуфлядка, якою витягується попіл. Теж дуже зручно, щоб котел почистити трошки, викинути попіл, не потрібно глушити котел. Викинули попіл і все. Дивіться. Ось тут, виходить, у нас знизу дрова. Це я його закинув рано. Це він в мене вже працює повний, він працює десь вже годин 10, і там ще в ньому дрова, жар ще годинки на 4, я думаю, хватить. Котлом дуже задоволений. Саме більше задоволений тим, що в ньому верхня загрузка. Тому що дуже гарно закидаються великі дрова, пеньки, все, що можна. Котлом дуже дякую, дякую фірмі за такий чудовий котел. Всім до побачення і гарного дня. Купуйте.